Будем жить, мужики, будем жить, даже если 30 лет нас тьмы, как не сильно ряды поредели. Это мы, слышишь, Господи, мы, те, кто землю спасли в том апреле.
Чорнобиль – це чорний день нашої землі. Сьогодні день пам'яті, день скорботи, вічна пам'ять всім тим людям, які поклали життя заради того, щоб всі ми з вами могли жити. Вічна їм пам'ять. Живим хочеться побажати, щоб вони жили, раділи, здоров'я, Божого благословіння. Спасибі вам, низький вам уклін, ліквідатори, за те, що ви зробили.
Хочеться подякувати вам, шановні, і низько вклонитися за те, що ви були першими, за те, що ви, ідучи тоді, коли вас призвала країна, ви навіть не думали, що це може обернутися дійсно трагедією для ваших сімей, для вашого здоров'я. Спасибі вам! Ми бажаємо вам в першу чергу всім здоров'я, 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 довголіття на многое літа. Всім нам миру, миру, процвітання на нашій прекрасній, багатостраждальній, але такій неповторній, єдиній в світі, такій красивій, могутній, прекрасній, ще раз повторюсь, державі України. Спасибі вам велике. Будьте живі, будьте здорові!
Шановні земляки, шановні ліквідатори, Низький вам уклін за те, що ви зробили в свій час не тільки для нашої країни, а для всього світу. Це дійсно була техногенна катастрофа, якої ще не бачив світ. Ви своїм здоров'ям, своєю працею, своєю витримкою зупинили цей, казалось би, мирний атом, який загрожував всьому світу. Міцного вам здоров'я, щастя, довголіття і низький уклін всім тим, хто сьогодні не є серед нас. Дякуємо.
О 1:23 пролунав потужний вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Завдяки вибуху у повітря було викинуто 190 тонн радіоактивних речовин, що можна порівняти з цим, з 500 вибухом атомних бомб, скинутих у 1945 році на Хіросіму. То чому ж ці люди, які віддали своє здоров'я, повинні отримувати мінімум? Да, питання це риторичне, і відповіді на нього ми чекаємо вже 30 років.
Про присвоєння військових звань учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Відповідно до указу Президента України від 9 лютого 2016 року номер 41-2016 про присвоєння військових та спеціальних звань учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС з метою вшанування подвигу учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, їх вірності присязі, мужності і героїзму, готовності до самопожертви заради захисту людства від руйнівного впливу екологічної катастрофи та у зв'язку з 30-ю річницею аварії на Чорнобильській АЕС наказую присвоїти чергові військові звання офіцерам у відставці, майор, капітану медичної служби Передерію Віктору Степановичу. Звання підполковник майору Шквирю Валерію Івановичу. Міністр оборони України, генерал армії України Полторак.
Сьогодні нас зібрав нестерпний біль, біль пам'яті про 26 квітня. Минуло скільки літ, а звідусіль відлуння драми минулого століття. Летять у небі журавлі, не можемо ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Два кольори мої, два кольори, то не любов і не журба, як в пісні. Свої Чорнобиль має кольори, як було до, як стало після. Я знаю, серце в кожного щемить, по чистих душах у святій печалі. Вклонімося і мертвим, і живим, єднаймося у скорбному мовчанні. Летять у небі журавлі, не може ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.